Всім привіт! В нас же холодніше, ніж раніше. На наступному тижні взагалі обіцяють плюс 2 вночі. Вдень температура буде підійматися. Такий ось прогноз погоди. А ввечері вже відчуваю таку прохолоду досить. Канада – найкращий варіант імміграції для українців. Чому це саме так? Давайте розберемо в сьогоднішньому відео. А ви, будь ласка, підпишіться на цей канал, а в кінці цього відео, якщо воно буде для вас корисним, то поставте вподобайку. І якщо у вас будуть якісь питання чи просто коментарі до цього відео, пишіть у коментарях знизу. Тож, Канада – найкращий варіант імміграції для українців. Я хочу привести 6 причин, чому саме так. В Канаді вже проживає друга по величині українська діаспора в світі. Всього було 3 хвилі імміграції до цього моменту. Перша хвиля – це 1897-1914 роки, це була трудова еміграція українців до Канади. Друга хвиля – це 1920-1939, це була міжвоєнна еміграція. Третя хвиля – це 1945-1990 рік, це вже політична імміграція українців до Канади. Друга причина – це саме програма CUAET. Ні одна країна Європи не надає таких можливостей, як надає Канада. І для українців зараз найпростіший варіант – це іммігрувати саме до Канади по цій програмі. Так, ви отримуєте дозвіл усього на 3 роки, робочий дозвіл, але все одно вже за 1-2 роки можна отримати піар, Permanent Resident, і якось освоїтись у цій країні. Третя причина – це безкоштовна медицина. Так, в одному з минулих відео я казала, що є деякі проблеми, що лікаря іноді приходиться чекати дуже довго, але все ж таки, якщо у вас є якісь серйозні захворювання, то тут це лікується безкоштовно. Канада – це країна можливостей, країна іммігрантів. Іммігранти будували Канаду. І так, звичайно, переїзд – це стрес, це дезорієнтація, але тут можна знайти себе. Звичайно, якщо у вас немає знань англійської мови чи французької мови, буде набагато складніше. Але навіть без знання англійської мови можна влаштуватися на роботу. Так, це не буде якась кваліфікована праця, але зробити мінімальну зарплату ви завжди зможете. Не треба думати, що по приїзду в Канаду все вам будуть давати там на блюдечку з золотою, як там кажуть, кайомочкою. Ось, тут треба працювати, тому що конкуренція в Канаді завжди була, вона буде, вона є. Ось, тому треба працювати. П'ята причина – це різні імміграційні програми у Канаді. Все залежить від вашого фаху, від вашої освіти, від знання англійської мови, від вашого досвіду. У різний час Канада набирає різних фахівців. Наприклад, IT-фахівці, фермери, там, далекобійники. Завжди треба Читати інформацію на офіційному сайті Канади, щоб бути у курсі всіх подій. Зараз у Канаді також працює федеральна програма допомоги, фінансової допомоги для українців. Дорослий українець від 18 років, який приїхав по програмі CUAET, може отримати 3 тисячі доларів. Для дітей ця допомога 1,5 тисячі доларів. В усіх великих містах Канади є центр допомоги новоприбулим українцям. Ці центри допомагають з роботою, допомагають інтегруватися у середовище, і це дуже спрощує життя у Канаді. Є також такий центр, де можна отримати безкоштовну їжу, називається він Food Bank. Він не єдиний такий, але про це я розкажу в одному з наступних відео. І шоста причина – це рівень життя. Рівень життя у Канаді реально високий. Так, витрати тут великі. Наприклад, на сім'ю з двох людей у середньому ви будете витрачати на місяць 2,5-3 тисячі доларів. Це у таких містах, як Монреаль, Калгарі, у Торонто і Ванкувері ця сума вища. Але якщо дві дорослі людини будуть працювати і заробляти навіть мінімальну зарплату, це буде покривати все і ще щось навіть залишатись. Будь-який переїзд, як я вже сказала, це стрес для організму, але якщо ви не спробуєте, ви не зрозумієте, як це, і я бажаю, щоб у вас все виходило. На цьому я буду закінчувати це відео. Якщо у вас залишаються якісь питання, пишіть, будь ласка, у коментарях і підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку. І до нових зустрічей. Па-па!